Протести проти майбутніх багатоповерхівок та ігнорування депутатами звернень до Верховної Ради України. В Ужгороді відбулось засідання міської ради. До депутатів звернулись мешканці, які проживають в районі вулиці Великокам'яної, з проханням не допустити забудову приватного сектору багатоповерхівками.
Коли йшли громадські слухання, ніхто до нас не приходив. Формально проведені, звичайно, але нікого навіть на тих громадських слуханнях від нашої громади представників не було.
Просимо зібрати ще раз громадські слухання, провести і внести зміни в цей детальний план території нашого кварталу в частині зміни її функціонального призначення назад до садибної житлової забудови. Це зніме соціальне протистояння в громаді і вирішить питання раціонального використання території. Ми вже навіть з мешканцями можемо погодитися, щоб там якісь котеджі побудували, а не багатоповерхівки.
Міськраді визнали, що видали дозволи на будівництво декількох багатоповерхівок.
Видали дозвіл на виконання будівельних робіт щодо будівництва відповідно до затвердженого проекту, який пройшов експертне заключення в експертизі. От, там дійсно буде будуватись 5 чотириповерхових багатоквартирних житлових будинків, але було розроблено відповідно до всіх державних будівельних норм.
Звернулись до міських обранців і мешканці вулиці Шухевича, де по сусідству забудували зелену зону.
Наша земля, яка під нашою будівлею, <clears throat> була не оформлена. Зараз у нас є оформлення будівлі, все. Сусідній будинок, будинок номер 2, двохповерхівка, современник, сучасник. Вони, коротше, свавільно забудували нашу зелену зону, ну, самим натуральним бункером. То навіть не цегла, то такий бункер до третього поверху. В нашому будинку тепер просто темно. Світла ми не маємо, сонце не попадає. Документи ніякі не на землю, не на будівлю сучасник не мав.
Та на цьому дискусії не завершились, адже почали розглядати проєкт рішення про зміну назв частини вулиць Ужгорода. Зокрема, депутати підтримали перейменування вулиці Крилова на Клари Лабик, Толстого на Івана Чендея, Нахімова на Сергія Параджанова та вулицю Брестську на Тараса Гайдука.
Декомунізація – це зміна назви вулиць, які носять назви російських там, в лапках відомих там письменників і таке інше. Значить, є у нас комісія, відповідно, працює, і сьогодні ми розглядали ряд назв вулиць, які ми змінили. З цього переліку половину вулиць, які ми сьогодні розглядали, ми змінили.
Ми голосували по кожній вулиці окремо. Ну, були значить, пропозиції окремих депутатів, які не погодили ті чи інші назви вулиць, але я переконаний, що нам вдалося певну кількість ну, погодити.
Наприкінці сесії депутати мали розглянути звернення до Верховної Ради України щодо захисту енергетичної інфраструктури та недопущення підвищення акцизів на пальне. Та більшість обранців покинули залу, не дочекавшись кінця сесії.